Вітаю вас, мої любі другокласники! Сьогодні на уроці «Я досліджую світ» ми з вами згадаємо і дізнаємося, як зимують птахи. Давайте спочатку згадаємо, яких пташок називають осілими. Так, це ті пташки, які зимують у нас. Вони знаходяться на одному місці, тобто сидять на одному місці, називаються осілими. Вони не відлітають в теплі краї з приходом осені. Що ж це за пташки? Давайте згадаємо. Це сороки, ворони, горобці. Ці пташки не відлітають у теплі краї. Це дятли, сичі, синиці. Взимку вони знаходяться біля нас. А що ж їдять взимку ці птахи? Осілі пташки полюбляють насіння лободи, це така рослинка, подорожника, живляться рештками рослин, а синиці ще й дуже люблять свіже несолене сало. Подивіться на фото. Деякі осілі пташки знаходять поживу ще й на смітниках чи у дворах. Вони перебираються з початком зими ближче до поселення людини, ночують у захищених від вітру місцях, під дахами будинків або на деревах. Сороки, ворони, сизі голуби, горобці можуть жити в лісах і полях, а як тільки приходить зима, вони поближче перебираються до людей. Тут вони тільки можуть прогодуватися. Але існують і такі птахи, що на зиму прилітають до нас. Влітку їх у нас немає. Такі птахи називаються мігруючі або зимуючі. До таких птахів можна віднести снігуря, омелюха, чечітку. Дітки, ці птахи прилітають до нас на зиму. Так, люблять вони холод. Омелюхи живляться ягодами горобини, калини, барбарису, глоду. Омелюх з'їдає більше ягід, ніж важить сам. Зате він приносить цим велику користь. Насіннячко, яке потрапляє до шлунку омелюха, не перетравлюється, а пташка розсіяє його по садах і лісах. З'їла в одному місці, полетіла в інше і там залишила насінинку.
Снігурі – це червоногруді пташки з чорною шапочкою на голові. Зверніть, будь ласка, увагу на фото. Вони прилітають до нас із далекої півночі. Взимку їдять різні ягоди, насіння бур'янів. Коротким і товстим дзьобом вилущують насіння ясена і горобини. Цікаві пташки-шишкарі взимку холоду не бояться. Вони навіть взимку по холоду в'ють гнізда, ще й виводять пташенят. Якщо вистачає корму, то холод їм не страшний. Зараз пропоную вам відкрити фізкульт-хвилинку в класрумі та порухатися. Можна порухатися за бажанням. А зараз приступаємо знову до роботи. Увага! Відгадайте загадку. Відгадайте, дітки, хто має носик до лото, хто комах скоривий має, про здоров'я лісу дбає. Що це за пташка про здоров'я лісу дбає? Дятел. Розумнички, запам'ятовуємо цю пташечку дятла. Жовтогруді щебетушки купили чорні капелюшки, а ще мають білі щічки. Називають їх синички. Дятел, синичка, запам'ятали цю пташку. Одягли собі пташки червоненькі фартушки. Значить, сніг і холоди наближаються сюди. Подивіться, у дворі в чорних шапках снігурі. Запам'ятали цю пташку. Отже, дятел, синичка і снігур. Скажіть, будь ласка, яка з цих пташок прилітає до нас зимувати? Дятел, синичка чи снігур? Молодці! Прилітає до нас зимувати, звичайно ж, снігур. Давайте подумаємо, якщо ми зараз станемо господарями годівнички, що ми зможемо покласти пташкам до годівнички? Подивіться на фото, подивіться на малюночки і поміркуйте, що можна пташкам, а чого не можна. На першому малюнку зображена калина або горобина. Дітки, це горобина, листочки малесенькі. Чи можна пташкам таку ягідку? Так, звичайно. А соняшникове насіння? Якщо ж воно не смажене. А цукор? Ні в якому випадку. А крихти білого хлібу? Можна, але не багато. Сало?
Тільки не солене. Цукерки? Ні в якому випадку. А пшеницю? Звичайно, можна. Отже, до годівнички ми покладемо горобину, несмажене соняшникове насіння, небагато крихт білого хлібу, несолене сало і пшеничку. Я пропоную вам подумати, чим ми можемо допомогти птахам, які прилітають на наше подвір'я. Адже всім пташкам, які знаходяться взимку біля нас, дітки, не такий страшний холод, як страшний голод. Коли все навколо вкривається снігом, пташкам дуже складно знайти собі їжу, і вони тоді гинуть з голоду. Я пропоную вам долучитися до проєкту «Птахам на допомогу», змайструвати якусь саму просту годівничку, навіть із звичайної пластикової пляшечки або картонної коробочки. Можна просто на гілочку повісити шматочок несоленого сала і розмістити в себе в дворі. Велика допомога для пташок, які прилітатимуть до вас. Давайте подивимося і підведемо підсумок. Зараз на фото ми бачимо чотирьох пташок. Це ластівка, снігур, синичка і зозуля. Хто зараз взимку може прилетіти до вас, до вашої годівнички, до пташиної їдальні? Це снігур і синичка, розумнички, тому що ластівка і зозуля – це перелітні птахи. Зараз їх у нас немає. Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили про пташок, які зимують поряд біля нас. Це осілі птахи або зимуючі птахи. Осілі птахи – це ті птахи, які знаходяться цілий рік із нами. Зимуючі – це ті птахи, які до нас прилітають на зиму. Скажіть, будь ласка, мені назви осілих птахів, які ви запам'ятали. Горобець, сорока, ворона, дятел. Так, а які зимуючі птахи ви запам'ятали? Снігур, омелюх, чечітка, шишкар. Я дякую вам за роботу. Бажаю успіхів у підготуванні пташиної їдальні. Говорю вам до побачення.